Так, всім доброго вечора, всіх вітаю на своєму каналі. Всім, кому цікава тема кроликів, поговоримо сьогодні про щеплення. Питаються мене багато за щеплення, а вони щеплені, а вони поєні, а вони щеплені, а скільки щеплені, а чим щеплені. Ну, розкажу вам. Я щеплю тільки від геморагічки. Геморагічка така хвороба, коли багато хто кролівників з таким стикався. І просто вони після цього перестали тримати кроликів, тому що за ніч може там 20 загинути, 15, 12, в кого як, в когось за ніч, за дві ночі. Така штука. Народ, щоб не було такої біди, тому пропоную всім, ну, щоб не було такої біди, треба щепити кроликів від геморагічки. Від геморагічки я щеплю вакциною Лапімун ГЕМ-2. Дехто щепить вакциною ГЕМ-3. Тобто, чи ця підходить, чи ця підходить, я не можу сказати, що якась краща, якась гірша. Але, як казав мені мій знайомий ветеринар, що вакцина ГЕМ-2 набагато швидше засвоюється і кроликам краще вона переноситься. Тоді можна купити від того самого виробника просто від міксоматозу вакцину і проколоти. Вона коштує 50 гривень. Ну, тобто, по ціні вам більше не вийде, вам так само вийде, що тут дорожчу зразу взяти. Що взяти дві вакцини проколоти. Але ГЕМ-3 називають, я так каже, вакцина для лінивих. Тому що вколов один укол і все від всіх хвороб, і все чудово. ГЕМ-2 колиться він суто від геморагічки. Кролі його дуже добре переносять, все добре, всі щасливі, всі довольні. Знову ж таки, в мене кролики в приміщенні. От. Тут комарів нема. Я їх від міксоматозу не щеплю зовсім, нема потреби. Тобто, якщо би якийсь почав здуватись, я би над цим, напевно, задумався. А так в мене з тим проблем не було, тому я роблю лише одне щеплення кроликам у віці місяць, або 40 днів, або 45. Ну і все. Якщо є лишня доза вакцини, перещеплюю ще кролиці. От, якщо є лишня доза, то говорю, перещеплюю кролиці. От, курочки наші ходять, за кроликами все прибирають. Тому все чудово, навіть то зерно, яке вони вигрібають, яке їм не смачне, є кому доїдати. Ну, якби безвідходний процес. В іншому місці в мене ще є кролики на вулиці. <clears throat> Там я колись з таким стикався. З міксоматозом, пухли, дохли, ну таке. Ну це знову ж таки, він не здохне за день, за два. Він починає пухнути, щось з ним не то, його можна забити як мінімум.
От. Але сама страшна хвороба для кролів — це геморагічка. Щоб її не було, я вже кажу, чим щепити, казав. Зараз постараюся ще показати, зараз, може, знайду стару баночку. Ось, поки йду шукати баночку, покажу вам такий набор кролівника. Молочна кислота. Коли кролі на інший корм переходять, на траву, на всяке, можна просто для профілактики. Молочна кислота. Є 40%, є 80%. 40% треба давати з розрахунком 2 кубіка на літр води. Тобто на 5-літрову баклаху я даю 2 шприци 5-кубових. От. Є ще солікокс і трисульфон. Трисульфон — це антибіотик. Буває, що кролі здуваються, буває всяке, не без того. Трисульфон допомагає. Пів кубіка дати в рот. Або пропоюють дехто молодіж, розмішують з водою. Також є солікокс. Солікоксом я стараюсь молоденьких завжди пропоїти, тому що насправді не так він дорого коштує, не стільки зусиль затратиш, скільки потім шкода, що ті кролики здихають. Ну, відповідно, і бланш, щоб настрій був до кроликів. Так, поставив я, приніс вакцину. Ось. Ось так вона виглядає. Отакою раджу щепити. Трисульфон раджу теж мати в себе в аптечці, тому що бувають різні випадки. Тому що бувають різні випадки і ну, тільки хто не тримав кролів, той думає, що так все добре, все, дав укол, дав їсти, дав все, потім тільки рахує, що вона кожних 2 місяці може приносити кроленят. Насправді то не так. І хоча б я якби досвідчив, оп, бачите, по можливості розділяю самців, які стрибають один по одному, тим же скоро, тим 3,5 місяці, але до 4 десь буде за тиждень-півтора. Ну вже теж. Той скакав один по одному, я розділив, туди забрав той, той. Кролички наші поїхали в Жидачів. Привіт хлопцям-кролівникам там передаю. От. Так що кролики — це так, це для душі. Ще як воно приносить пару гривень, тобто на корм вони заробляють, скажімо, там <laughs> і на пиво, <laughs> чи на масло. Ну, це вже тішить. А саме основне, що воно приносить радість. Взяв, до речі, сьогодні корм. Олег мені привіз. Зараз покажу. От так виглядає мішок 25 кг. Такий от корм всередині. Ну, пахне просто неймовірно, не можу вам передати. Олег молодець. Якийсь новий корм Олег почав робити. Новий. На новій добавці. Ну там вітаміни, то що, як то кажуть, всі називають на хімії. Каже, там, де збалансовані там зерно помелене, кукуруза помелена, овес помелений, БМВД добавка, солі додано, і все то зроблено в гранули, а то, що в нас в народі називається, каже, то на хімії. Ну, якось так. Так от є новий мішок з новим кормом.
Будемо пробувати, будемо дивитися. Будемо дивитися, як наші кролики будуть його їсти, як будуть на ньому поправлятися. Хоча, ну, я з Олегом вже дружу давно і чудовий корм, якби. Мене влаштовує і кроликів, мабуть, теж. Зараз я їх тепер не важив, але до 4 місяців вони будуть мати гарно. І на м'яско всі чудово підуть. Бачите, сіна по кулаку, сіна по кулаку, вечірна кормьошка. Сіна по кулаку, по кулаку. Дав ще трошки корму тепер. Всі поїли, всі щасливі. Так що, друзі, добре, що дякую, що дивитесь. Кому цікаво, все чудово. І мені цікавіше вам щось показати, щось розказати. Що якісь питання, питайте. До речі, чорна наша щаслива кролиця. Чудова щаслива кролиця, я її недавно показував. А цей виводок тут у нас в Тернополі, одне кроленятко лишилося з неї. Ну таке, знаєте, кури бігають знизу, і це насправді якби з одного боку радість, з другого не дуже. Бо тому що кроленя лапу випихає і курка його цапає. Ось, наприклад, покажу. Бачите, кроленя без задньої ноги. В дитинстві йому курка від'їла, відкусила. Але воно гарно вижило, ну, то есть, росло, звичайно, воно якби не пішло зі своїми всіма братями і сестрами, їх тут, до речі, було 9 штук, бо такі кролики не продаються, але зато воно тепер лишилося з мамою і одна ножка в нього травмована. Бачите? Таку саму проблему я мав і з цими кроликами. Ну, з цими чуть попроще. Тут молода гарно народила, та й добре. Їдять, п'ють, веселяться. Саме більша була проблема з цими. Їх було в виводку 11 чи 12 штук. І я спочатку цього навіть не зауважував. Вони маленькі, як то за цицькою, за кролицею вилазять на клітку. А знизу сітка. Ну і лапи провалювалися. В общем, кури так пообкусували, що добре, що ви того не бачили, і, звичайно, що я цього не показував. Та, звичайно, я потім їм поставив там фанеру. Посунься. Фанера, все добре, якби. На фанері вже після того нічого не було. Але кажу, з 12 лишилося 7. Вони мають чудовий ящик збоку. Собі тут живуть, але було їх дуже багато, ну говорю, 5 кури. Якби за зерно забрали. Ну, таке. Добре, що так. Тому, дорогі мої кролівники, всім бажаю гарних кроликів, всім бажаю мати радість. Ну, не думайте, що в мене радість в житті це кролики, але це просто доповнює. От.
Успіхів всім бажаю, якщо комусь щось якісь треба питання, щось поможемо, щось порішаємо, щось подивимося, але кролики наразі є. От. А там як Бог дасть, так буде. Тому, друзі, все. Всім привіт, всім здоров'я. Слава Україні! Нашим воїнам-захисникам, я завжди говорю, респект. Якщо є хтось воює і дивиться, хлопці, дарую кролика. Хай тільки жінка зустріне і оплатить передачу. Нема питань, ну, все в межах розумного. Тому всім до скорих зустрічей. Всім гарних кроликів. Всім пока.